І як не дивно, ми сформулювали таку тезу, що дизайн – це боротьба. Чому? Тому що отак виглядає дуже багато речей. Тому що ти приходиш кудись і ти знову питаєш, чому? Чому? І це дуже важлива річ, що наша сфера, вона дуже конкурентна. Але справжня конкуренція, вона не між спікерами і не між тими людьми, які прийшли сьогодні сюди. Справжня конкуренція наша з людьми, які вибирають такі меблі, ставлять такі комп'ютери і роблять таким дизайн свого світу. І ми вирішили, що ми будемо свідомо боротися з кількома речами, дуже чіткими. Ну, це агресивний рагулізм, якого дуже багато. Можна говорити теоретично про наслідки, але це візуальне сміття, засраність фасадів, засраність, дуже багато засраності заради прикрас, але це все зайве, дуже багато хаосу, безладу і недоінвестованість, і дуже часто банальний непрофесіоналізм. Ми вирішили, що ми будемо такими, в певному сенсі, дон Кіхотами, які будуть раді. Ну, тобто ми казали, чим гірше, тим краще. Нам подобається, ми це будемо атакувати. І ми будемо дарувати, будувати дуже прості, дуже чисті, такі в певному сенсі німецькі дизайн-системи. Тому що якщо ти знаходишся в повному хаосі, а якщо уважно подивитися на будь-яку, не знаю, урбаністичну картинку України, треба навести лад. І тому нам треба бути більш чистими.